Привіт усім! Сьогодні буде не зовсім заняття, не зовсім аплікація. Я пропоную попрацювати діткам зі своїми мамами. Матусі, ви ж любите своїх матусь? От і зробіть разом з малечею гарний сюрприз для улюбленої бабусі. Першу частину роботи ми зробимо вдома, а другу на прогулянці. Почали? Ось що нам потрібно. Зараз покажу. Нам потрібно два аркуші паперу, на якому намалюєте форму вази та букета. Щоб вазочка була рівненька, я пропоную ось так скласти вдвоє листочок, яку б ви не намалювали потім, коли ви виріжете, вона буде дуже рівненька. Потім потрібно цю форму вирізати на обох аркушах. Нам ще потрібно, звісно, олівець, скотч, можна двосторонній, можна звичайний. Можна взяти аркуш, на якому намалювати як рамку. Ну, це буде вже в кінці. Далі, дітки, ваша черга. З кольорового паперу просто нарвіть такі вузенькі стрічки. Дивіться, це просто. Далі можна працювати і діткам, і батькам. Обидва аркуші вирівняйте так, перегорніть. І з цієї сторони весь простір, вирізаний цей простір, заклейте скотчем, щоб клейка стрічка була з іншої сторони. Давайте зробимо. Це повинно виглядати ось так. І ось так клейкою стороною нагору перевертайте. Далі знов черга діток. Вони заклеюють весь простір, дивіться, цими гарними, ось, гарними стрічечками. Ось так, підряд, підряд. Дивіться, різними кольорами. Лишні частинки ви зрізете. Ось як вийшло. І візьмемо інше. Ви тепер зрозуміли, навіщо він нам був потрібен, щоб було видно гарний, цей гарний, гарну вазу, горщик, так? Для квітів. Так. І залишилась ось ця, теж липне там скотч.
Далі частина нашої роботи буде на подвір'ї. Ви зберете. Можна взяти цей листочок на вулицю, але там не дуже зручно. Тому підіть на прогулянку, назбирайте квіточок польових, якийсь тисячолисник, гарну травичку і прийдете і на це місце поприклеїте як букетиком. Так? Ось буде тоді так дуже в нас гарно. Отже, друга частина заняття переноситься на подвір'я. Ось дивіться, скільки краси я нарвала. І зараз ми будемо, будемо компонувати такий букетик. Це вже можуть робити самі дітки. Воно все буде до скотчу прилипати, буде дуже гарно. Можуть, звісно, батьки допомагати, але дітки справляться й самі. Ось, червона в мене є квіточка, так? І жовтенька, десь зелене, ось невеличкі такі ромашечки. Зараз це зробимо. Ну що, дивіться, як гарно, і можна зразу дарувати таку красу бабусі. Працюйте разом, буду чекати ваших робіт. Ось таких, можна іншого кольору. Працюйте. До побачення. Можна зробити такий подарунок не лише бабусі, а кому забажаєте. Ви бачите, як це чудово.